Мир усім, коли приходиш перше до Бога, каєшся, відбувається диво. Кому не розповідаєш, люди приходять до церкви. Там помолився, біси відійшли, хвороби пішли, клас. То навіщо мені церква, навіщо мені пастир? І я тепер знаю все. Але дивишся, щось якось не виходить. Каєшся, але не працює, молишся, не працює. Сатана пішов, он не йде, він ще сильніше настає, тому що відступив Дух Божий, тому що Бог став ворогом. В Євреях шість чотири, будучи віруючим, бачити славу Божу з середини, будучи врятованим, неможливо, відпавши знову, оновлювати покаяння. Коли ти вчиняєш гріх, лицемірство, гордість, не каєшся, ти розпинаєш Ісуса Христа в своєму серці, розпинаєш Слово Боже, а Ісус Христос є Слово Боже. І начебто ти вважаєш себе віруючим, але нічого не можеш заквасити. Якась інша закваска виходить, зла закваска. Виходить невдовлення, гордість, засудження, ворожніче і так далі. Що робити, якщо віруючі чи відступники опинилися в цій ситуації? Треба стати родючим ґрунтом, треба з'єднатися смирення з людьми Божими, які плодоносять. Потрібно з'єднатися з Царством Божим, щоб опинитися на території Царства Божого, руйнувати царство темряви, і тоді на Царство Боже приходить благодать. Підписуйтесь на канали докторов теології Салтаненко.